Путін йде ва-банк.
Так это тактика или истерика?
Наче невмілий гравець у покер, який от-от усе втратить і відчайдушно подвоює ставку у примарній надії на поразку інших гравців. Він поклав свої останні фішки на гральний стіл, часткову мобілізацію російських чоловіків призивного віку, референдуми на окупованих українських територіях та чергові погрози ядерним ударом. До цього у Путіна завжди виходило блефувати. Кожного разу, коли колективний Захід, як він його називає, обурювався через його агресивні дії, він підвищував ставки. Однак Путіну все ж не вистачає однієї риси вправного гравця в покер. Він не вміє спостерігати за опонентом та читати його думки. Путін, який не в змозі осягнути навіть вільний дух власного народу, ніколи не розумів психологію Заходу, який він ненавидить і вкрай зневажає. Через це він так і не зрозумів, що, незважаючи на всі поступки, що були зроблені, та на всі помилки, які теж були зроблені, є певна межа, і якщо вийти за нею, шляху назад уже не буде. Своїм вторгненням в Україну двадцять четвертого лютого він перетнув цю межу. Сьогодні Ерефія вважається екзистенційною загрозою для всього післявоєнного світового устрою. І тепер навіть ядерна загроза не змусить Захід покинути Україну на призволяще. Захід не безпорадний перед цими загрозами. Путін та його генерали чудово розуміють, що НАТО набагато сильніше за них та спроможне багатьма, навіть не ядерними засобами, знищити їх усіх. НАТО може також безпосередньо втрутитись у війну, розцінивши її як пряму загрозу Європі та, використовуючи традиційну зброю, крилаті ракети та авіацію, знищити російські військові інфраструктури на території України. Зрештою, Путін показав свою стратегічну та дипломатичну слабкість, адже він вже знає, що програв війну, але не здатен знайти спосіб її припинити. Його останнє підвищення ставок лише зловтішно підкреслює те, наскільки погані карти залишились в нього на руках. Це не блеф, верещав він у своїй промові двадцять першого лютого. Ну що ж, чудово. Нехай він іде ва-банк, а Захід, в свою чергу, категорично відмовиться пасувати і, як то кажуть, заколює його ставку, кинувши власні карти на стіл. Путін потрапив у пастку власних помилок і не переживе перемогу України. Завдання Заходу – забезпечити цю перемогу, що є передумовою повернення миру, а також економічної та політичної стабільності в Європі.
З Олегом Синюткою, народним депутатом від Європейської солідарності. Пане Олеже, вітаю вас.
Вітаю телеглядачів п'ятого. Слава Україні!
Героям слава. Пане Олеже, от російські ліберали е, і оця от російська опозиція. Вчора ми, звісно, всі переживали за протистояння з Ілоном Маском, але забули трохи про висловлювання Аля опозиціонера Каца і аля опозиціонерки Любові Соболь. Вони сидять там, хто в Ізраїлі, хто не точно в Російській Федерації, але вони поширюють інформацію, яка нам шкодить. І як нам переконати Захід з усіма його цінностями і нецінностями в тому, що Заходу не потрібні російські біженці, оці от ні від мобілізації, ні від аля режиму, ні від чого.
Думаю, що західним політикам треба прочитати підручники з історії. Сто років тому, коли відроджувалась українська державність, об'єднувалися проти неї всі – і більшовики, і білогвардійці, і ті, хто себе вважали лібералами чи інших мастей. Бо всі патріотичні гасла і всі демократичні гасла закінчуються в росіян там, де мова починає йти про незалежність української держави. Я переконаний, що західним політикам треба дуже чітко розуміти, що, на жаль, це загальний такий психозм московського суспільства, який обіймає не тільки Путіна і його кліку, а який насправді володіє умами і тих, кого на Заході прийнято називати лібералами. Тому що все це напускне і штучне. Насправді ніхто з них не бачить Україну незалежною державою. І вони ніяк не можуть повірити в те, що хохли, на їхню думку, можуть насправді будувати демократичне суспільство, вільне суспільство і організувати життя своє краще від них і без званого русского міра.
Оце ключове останнє. Я думаю, що найбільше їх непокоїть той факт, що українці, нація, яку вони не вважають за людей, можуть а. дати їм відсіч, і б. бути розумнішими, кращими, організованішими, ніж вони. А, пане Олеже, ядерний шантаж. Кожен день якась нова заява, воно не діє, вже зрозуміло, навіть там ні на західних партнерів, ні на українське суспільство. Ну от нащо з цим носитися?
Я переконаний, що ми повинні тут бути все одно достатньо обережними, і ми повинні тут прислуховуватися до голосу наших західних партнерів. Пам'ятаєте, напередодні повномасштабного вторгнення українська влада, на жаль, нехтувала всіма застереженнями і нехтувала всіма даними розвідок західних країн. І, на жаль, тоді суспільство теж дуже часто вірило саме українській владі, і ми виявилися не готовими до повномасштабного вторгнення. І цей контрнаступ, який сьогодні ведуть українські сили, і ті хлопці, які сьогодні кладуть своє життя, здоров'я за визволення, за деокупацію наших територій, це насправді наслідок тих абсолютно необдуманих, непідготовлених кроків, які були до двадцять четвертого лютого. Але сьогодні ми маємо всі разом об'єднатися, але ми маємо чути голос розуму і голос професійних людей. Тому я все-таки прислуховувався до того, що сьогодні говорять в Пентагоні, до того, що сьогодні говорять в Мі шість, до того, що сьогодні декларує західний світ. А він вважає, що Треба бути достатньо обережними і треба зробити все можливе, щоб оцей ядерний шантаж Путіна не здійснився. Бо з одного боку він абсолютний варвар, який може вчинити що завгодно. Але навколо нього є точно люди, які бачать своє життя без Путіна. І я переконаний, що ті люди, які разом з ним мали би приймати ці рішення, вони є якраз тим запобіжником проти Путіна всередині Московії. І саме цим людям треба посилати сигнали, що у випадку будь-якого ядерного шантажу, у випадку, не дай Боже, тактичного ядерного удару чи використання боєприпасів з ядерною начинкою на полі бою, відповідь західного світу буде чітка, різка і однозначна. І це наша сила в даному випадку не залишитись один на один з московитами, з їх ядерним шантажем. Тільки наша спільна позиція разом з західним світом, разом з НАТО є запобіжником проти того, що Путін не використає свої погрози і не здійснить свій ядерний шантаж.
Ми будемо сподіватися. Разом із заявкою на пришвидшений вступ до НАТО Україна оголосила про конфіскацію російського майна в Україні. І тут раптом всі згадали, що Верховна Рада то цей закон відповідний проголосувала дуже давно, ще, здається, там чи в кінці лютого, чи на початку березня, ну от як тільки почалося повномасштабне вторгнення. А рішення ер ен бе о якісь повільні.
Ви знаєте, на превеликий жаль, влада діє достатньо непрофесійно і в цьому і непослідовно, і в цьому відношенні також. Бо якщо говорити про наше членство в НАТО, то Європейська солідарність, врешті не тільки Європейська солідарність, останнє опитування говорить про те, що вісімдесят шість відсотків українців підтримують наш вступ в НАТО. І тому дуже безглуздими виглядають ті заяви, які злунали з владних кабінетів у березні, у квітні, що ми можемо обійтись якось без Північно-Атлантичного оборонного альянсу. Дуже важливо, що врешті-решт і представники влади чітко зрозуміли, що наша перемога – це не тільки деокупація, наша перемога – це безпека після війни. А безпека і під час війни, і після війни – це є наше членство в Північно-Атлантичному оборонному альянсі.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.